Монтую це відео і поки сама не усвідомлюю, що ми розпочали ремонт. І розповім вам, що ми встигли зробити за тиждень часу. Перший день ми розпочали з закупів. До речі, закупляли все в Епіцентрі, бо знаходився він недалеко від нас, тому нам було зручно. Закупили всі матеріали для сантехніки, купили ванну, унітаз, матеріали, щоб заливати стяжку, і поїхали працювати. Якось так виглядали ці маршрути на квартиру. Перші дні ремонту можна назвати так званою брудною роботою. Було дуже багато пилу, розбивання стін, проведення труб і, до речі, лише на проведення каналізації і води по квартирі у нас пішло майже 3 дні. І вже далі ми просто залили стяжку. На другий день ремонту ми остаточно визначилися із плиткою на підлогу. До речі, плитка буде покладена лише в тих зонах, де вже проведена тепла підлога. А далі була інтенсивна робота цілий тиждень. І тому ми встигли провести воду, каналізацію, все це залити, розбити одну малесеньку кімнату, аби збільшити іншу, і ще й за рахунок цього зробити міні-гардеробну. Також поклали плитку на підлогу і планували ще покласти на стіни, але на це часу не вистачило, тому будемо робити це в наступний раз. Ні для кого не секрет, що робити ремонт зараз – це супер дорого. Але тут нам трішки пощастило, адже мій чоловік має золоті руки і більшість роботи він робив самостійно із татом. І на цьому ми дуже гарно зекономили.
Тому ось так зараз все виглядає. Мені здається, що робота зроблена колосальна.